Подякуй Господу за все. Псалом сто сорок вісім. Хваліть Господа з небес, хваліть Його у висоті, хваліть Його всі Його янголи, хваліть Його усі війська Його, хваліть Його сонце і місяць, хваліть Його усі зорі ясні, хваліть Його небеса із небес та води, що над небесами. Нехай Господа хвалять вони, бо Він наказав, і створились вони. Він їх поставив на віки вічні, дав наказ, котрий вони не переступлять. Хваліть Господа з землі, риби великі і безодні усі, вогонь та град, сніг та туман, вітер бурхливий, що виконує слово Його, гори та всі пагорби, дерева плодоносні та всі кедри, звірі і вся худоба, все плазуюче та птаство крилате, царі земні і всі народи, князі та всі судді землі, юнаки та дівиці, старі разом з дітьми. Нехай усі хвалять Господнє ім'я, бо ім'я Його звеличилось, і величність Його на землі і небесах. Він підніс рог народу свого, славу всіх святих своїх, синів Ізраїлевих, народу близького до нього. Алілуя! Хваліть Господа з небес, хваліть Його у висоті, хваліть Його, всі Його янголи, хваліть Його, усі війська Його, хваліть Його сонце і місяць, хваліть Його усі зорі ясні, хваліть Його небеса із небес та води, що над небесами. Нехай Господа хвалять вони, бо Він наказав, і створились вони. Він їх поставив на віки вічні, дав наказ, котрий вони не переступлять. Хваліть Господа з землі, риби великі і безодні усі, вогонь та град, сніг та туман, вітер бурхливий, що виконує слово Його, гори та всі пагорби, дерева плодоносні та всі кедри, звірі і вся худоба, все плазуюче та птаство крилате, царі земні і всі народи, князі та всі судді землі, юнаки та дівиці, старі разом з дітьми. Нехай усі хвалять Господнє ім'я, бо ім'я Його звеличилось, і величність Його на землі і небесах. Він підніс рог народу свого, славу всіх святих своїх, синів Ізраїлевих, народу близького до нього. Алілуя! Хваліть Господа з небес, хваліть Його у висоті, хваліть Його всі Його янголи, хваліть Його усі війська Його, хваліть Його сонце і місяць, хваліть Його усі зорі ясні, хваліть Його небеса із небес та води, що над небесами. Нехай Господа хвалять вони, бо Він наказав, і створились вони. Він їх поставив на віки вічні, дав наказ, котрий вони не переступлять. Хваліть Господа з землі, риби великі і безодні усі, вогонь та град, сніг та туман, вітер бурхливий, що виконує слово Його, гори та всі пагорби, дерева плодоносні та всі кедри, звірі і вся худоба, все плазуюче та птаство крилате, царі земні і всі народи, князі та всі судді землі, юнаки та дівиці, старі разом з дітьми. Нехай усі хвалять Господнє ім'я, бо ім'я Його звеличилось, і величність Його на землі і небесах. Він підніс рог народу свого, славу всіх святих своїх, синів Ізраїлевих, народу близького до нього. Алілуя!